Пане Мирославе, я пам'ятаю свідомо, що кожен військовий каже, що е, і коментувати, і оцінювати він може винятково той напрямок, де він захищає нашу країну, щоб там не узагальнювати скрізь по фронту. Але я е, зараз вас запитаю, можливо, навіть про емоційний якийсь такий стан. Ми вже бачимо, є кадри, як е, Збройні сили України наносять удари хаймарсами по російським колонам за межею нашої країни, тобто по російським, справді російським територіям. Колони розбиваються, ми розуміємо, що це, на жаль, не спиняє в буквальному сенсі російський наступ, в них достатньо гарматного м'яса, але тим не менше, чи це рішення вселяє ще більше і більше сили, переконання в наших військових? Як ви це сприймаєте?
Я спокійно сприймаю, я вам скажу, що і до цього наносилися удари, можливо, не хаймарсами, іншим озброєнням українського виробництва. Ну, от, по законним воєнним цілям. Тому якби для мене особливо нічого нового, окрім того, що помінялася офіційна якась риторика політиків безпосередньо за кордоном. У нас є вікно можливостей відкривається. Якщо раніше ми сперечалися про те, дадуть нам джавеліни чи не дадуть, потім нам говорили, що не дадуть нам важку артилерію, потім нам не давали танки Абрамси, потім нам не давали еф шістнадцять, потім нам забороняли наносити удари по воєнним об'єктам на території Росії, принаймні західним озброєнням. Зараз вже йдуть перемовини про те, що група іноземних інструкторів будуть присутні в Україні. Я думаю, згодом ми почуємо про якийсь повноцінний міжна-, ну, міжнародний миротворчий контингент. Тому вікно можливостей відкривається, ми ним користуємося і дуже вдало, і дуже правильно.
Коли ви згадуєте про те, що наносилися удари, це правда, це українським озброєнням чи і українськими безпілотниками у тому числі, тоді, пане Мирославе, саме час і актуально це запитати про те, як змінився воєнно-промисловий комплекс нашої країни. Багато було, і ми знаємо всі ці історії про всі розробки і виробництва, які згорталися, але під час повномасштабного вторгнення всі зрозуміли, що країна має забезпечувати сама себе своїм у тому числі. Чи зараз ми говоримо, що ми можемо констатувати якийсь більш-менш пристойний рівень самозабезпечення? Це стосується і безпілотників, і не тільки. Як би ви це охарактеризували?
Ну, дивіться, ми дійсно нарощуємо виробництво українського озброєння, і це не тільки броньо-, броньована техніка, це і артилерійські установки. Всі чули про СА Богдана, всі чули про ракетну програму. Нещодавно ракетним комплексом «Нептун» було вражено, я не пам'ятаю, ну, один з об'єктів в Краснодарському краї. До цього ми бачили, як топилися крейсери «Москва» і Чорноморський флот, зокрема «Нептунами». От ми кожен день бачимо відео не тільки українських дронів, але й відео з комплексів «Стугна» по ураженню російської техніки.
От, для мене зараз дуже важливо, як держава відпрацює питання бронювання працівників саме оборонного комплексу. Це питання номер один. Сьогодні вийшла дуже цікава стаття в одному з українських видань, де вони відверто кажуть, що оборонний комплекс України може бути під загрозою саме через, перепрошую, там, блік, саме через те, що ми не можемо гарантувати, що якихось окремих фахівців наших оборонних підприємств не заберуть зараз в армію. Бо в дві тисячі двадцять другому році вже було таке, я вам, може, розповідав в ефірі, свого часу одного з провідних інженерів, який займався виробництвом САУ Богдана, було мобілізовано і просто поставлено на блокпост у Львівській області. Мені вдалося його знайти і забрати його в бойову частину, де він був представлений до української САУ Богдана і займався ремонтом. Але просто такі випадки бувають, і от мене дуже хвилює, чи ми зможемо зараз не зупинити наші оборонні підприємства, забравши у них провідних інженерів, програмістів, логістів тощо. Так що так.
Надходить отака от оптимістична інформація, пане Мирославе, про те, що е, воїни наших Збройних сил починають збивати е, ось ці розвіддрони «Орлани» та е, зали, так звані, оці за допомогою дронів. Е, чимось, кажуть, е, на е, кшталт еф пі ві е, крила збиваються ось ці е, засоби, які дуже сильно е, багато е, всілякого не, ну, всі, всі, всілякого недоброго коять по відношенню до позиції Збройних сил України і, в принципі, по нашій території. Ось ця історія про розвиток протидії тим розвід Б П Л А РФським, вона системна, це логічна, правильна історія, яка матиме далі продовження.
Я вам скажу, яким чином я бачу, от зараз розвивається ця, скажімо, розвивається цей сегмент.
Угу.
От я дійсно бачив вже три відео уражень або спроб уражень розвідувальних російських Б П Л А нашими F P V-дронами, які несуть осколочну частину, яка працює фактично як, ну, умовно кажучи, осколочний, як осколочний уражаючий елемент від зенітного ракетного комплексу, наприклад. Просто це завдяки F P V зараз робиться, коли ви можете ідентифікувати ціль, побачити і підлетіти, і поруч вчинити вибух. Ну, от я вже бачив три таких відео, про цю ідею говорили давно, але ви мене запитали про більш ширше питання, яким чином зараз розвивається цей наш комплекс виробництва безпілотної авіації, засобів радіоелектронної боротьби. Зараз з'явилася велика кількість самостійних ініціатив, які фактично в гаражах кліпають достатньо цікаві, непогані вироби. З'явилися крупні підприємства, які почали до цього долучатися. Тобто у нас зараз такий собі бум, да, інтелектуальний науковий бум на розвиток безпілотної авіації, боротьби з нею. Через це виникає велика кількість нових ноу-хау, нових розробок, які доводяться до ума, згадуються якісь старі забуті перспективні розробки. Зараз вже деякі волонтерські організації ведуть розробку ударних дронів на основі, я б не сказав би, це штучного інтелекту, але, скажімо, технічного бачення, да, умовно кажучи, коли у вас засіб має можливість завдяки камери і програмного забезпечення самостійно, без втручання пілота, людини, ідентифікувати цілі, наносити по ній ураження. Тобто йдуть розробки дуже активно в цьому. Тут головне, щоб держава не заважала, щоб не ставилися будь-які обмеження, а навпаки допомагалося таким ініціативам, принаймні їм, щоб їх позбавляли, умовно кажучи, там якогось складного оподаткування, якихось обмежень фінансових, не ставили бюрократичні перепони. І повірте мені, тоді у нас, от як свого часу в США був бум інтелектуальний на розвиток комп'ютерної техніки та програмного забезпечення, а ми от зараз переживаємо такий бум, який може вийти в цілу галузь, цілу наукову галузь. І от це ми зараз спостерігаємо з вами прямо, от це відбувається в Україні. Ми в цьому питанні на першому місці.
Ну так, і от у частині перечіп, про які ви згадали, що хорошо б їх не було, це перекликається з тією темою, яку от ви з Оленою обговорювали, споминаючи статтю, про на яку ви посилалися і яку ви, здається, то не здається, я от бачу у Фейсбуці у себе, теж опублікували. Дякуємо вам дуже, пане майоре, за те, що ви знаходите час і можливість бути при глядацькій аудиторії телевізійного каналу «Прямий». Максимально спокійного дня бажаємо і до нових зустрічей в етері. Це був майор Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ко» Мирослав Гай. А це буде пауза, вона буде нетривалою.